Щорічно другого квітня відзначається Всесвітній день розповсюдження інформації про проблему аутизму. Згідно з даними Центру контролю і профілактики захворювань С Ш А, кожна шістдесят восьма дитина страждає аутизмом. В Україні аутизм зустрічається не так часто, як і інші психічні порушення. Однак статистика не менш жахаюча. За оцінками українських учених, на десять тисяч дітей діагностується від чотирьох до двадцяти шести аутистів. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день аутизм вважається невиліковним захворюванням, батьки дітей сонця не опускають руки та своїм прикладом доводять, що навіть з таким діагнозом життя може бути сповнене радості. Тому що любов і турбота, на відміну від відчаю, здатні творити чудеса. Батьки, які виховують у Житомирі дітей із синдромом Дауна, створили своє громадське об'єднання «Діти сонця».
Наша організація надає допомогу дітям з генетичними потребами та інтелектуальною інвалідністю, тобто діти з синдромом Дауна. Також у нас приходять дітки, у яких є помірна е, мовленева недостатність е, розумова, і дітки з аутизмом. З народження ми надаємо таку е, психологічну допомогу батькам, педагогічну допомогу вже дітям, е, підготовка, тобто юридична допомога, да, от рекомендуємо вже там до дитячих садочків, до школи.
За офіційними даними, зараз у Житомирській області налічується до ста шістдесяти сімей, де виховуються діти з синдромом Дауна. У Житомирській організації «Діти Сонця» об'єдналися вже двадцять таких родин. Вони мають спільні проблеми, але вже здобули певний досвід у їх вирішенні та прагнуть допомагати іншим.
Найбільша наша проблема те, що це у нас дуже маленьке приміщення. Це ось у нас така невеличка кімнатка. І дітки все-таки додаються, дітки приходять за допомогою. Таку якби допомогу у місті мало де можна отримати і мало де можна цим зайнятися. Ми шукаємо ще волонтерів, ми шукаємо педагогів. Дуже ми б хотіли, щоб з нашими дітьми, взагалі з нашими, ну, хто в організації, і були в нас танці, шукаємо волонтерів, щоб можна було проводити якісь танцювальні такі, да, якби, тому що у нас такі творчі діти, люблять співати, люблять танцювати, але для цього теж треба спеціаліст, і ми от шукаємо волонтерів, які б могли проводити з ними такі е, заняття.
Для благодійної допомоги від житомирян і для зв'язку публікуємо контакти і реквізити організації. Пані Сніжана дякує за будь-яку допомогу, адже лише спільними зусиллями можна подарувати дітям надію на повноцінне життя. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.